Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Далі фронт міжнародний. Сполучені Штати та Європа намагаються активізувати переговорні зусилля для завершення війни Росії проти України. До Києва завітав кандидат у канцлери ФРН від опозиційної партії ХДС Фрідріх Мерц. Ну а новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запевнив, що формулює концепцію завершення війни в Україні. Анна Боль продовжить.
Українці більш ніж будь-хто у світі хочуть миру і розуміють, що дипломатичне закінчення війни збереже більше життів. У цьому переконував президент Володимир Зеленський кандидата у канцлери Німеччини Фрідріха Мерца. Київ готовий розглянути ідею президента Франції Еммануеля Макрона про розміщення європейських військ на нашій території. І якщо зараз Україна не може бути в НАТО, необхідні дієві гарантії безпеки і чітке розуміння, коли Україна буде в Євросоюзі і в НАТО.
Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І так, виключно для військових цілей.
Лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц пропонує створити контактну групу, до якої ввійдуть Німеччина, Франція, Польща та Велика Британія, щоби надалі спільно вести переговори з майбутнім президентом Сполучених Штатів. Водночас лідер ХДС зазначив, Німеччина поки не готова надавати Україні ракети «Таурус». В Берліні ще триває активна дискусія щодо озброєння. Тим часом Мерц підтвердив готовність надавати Україні далекобійні ракети в разі своєї перемоги на виборах.
Ми хочемо надати вашим збройним силам можливість досягти військових баз у Росії, не цивільного населення та інфраструктури, а щоб ви могли досягти саме цілей, із яких ведеться війна проти вашої країни. Я про це декілька тижнів тому говорив у Бундестазі. Таким обмеженням дальності озброєння ми вас примушуємо воювати з однією рукою за спиною.
Про бажання якнайшвидше завершити війну Росії проти України заявив і новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Розповів про це у своєму першому телевізійному інтерв'ю після перемоги на виборах на телеканалі NBC News в програмі Meet the Press. Він не відкидає, що Київ може отримати менше фінансової допомоги, та він буде намагатися якнайшвидше завершити війну, яку наступний очільник Білого дому назвав безглуздою. А в інтерв'ю New York Post Трамп заявив, український президент Володимир Зеленський готовий до миру.
Він хоче домовлятися про припинення вогню. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що вже час, і Путін має подумати, що вже час, тому що він програв. Коли ви поклали 700 тисяч людей, то вже час. Це не закінчиться, поки не домовитесь про мир.
Трамп повторив свою звичну погрозу вивести Сполучені Штати з НАТО, якщо союзники вкладатимуть недостатньо коштів в оборону. Щодо розширення альянсу в розмові не йшлося. До інавгурації новообраний президент не має повноважень впливати на ситуацію щодо надання допомоги Україні. Тож Володимир Зеленський зазначив, найближчим часом зателефонує чинному главі Білого дому Джо Байдену і спробує обговорити питання запрошення України в НАТО. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.